Овал обличчя починається саме з цього. Не варто нехтувати цими вправами, які починають промальовувати ваш овал обличчя ще без того, як почати з ним працювати. Так, я знаю, що овал обличчя турбує багатьох, і причина цьому не одна, їх багато. Почнемо з постави, яку треба вирівняти для того, щоб поставити шию в природнє положення. Після того, як ви поставите шию в природне положення, ваша платизма буде подовжуватися, бо в короткому положенні шиї вона зжимається, і ви можете її бачити в, у вигляді тяжів на шиї. Звичайно, це спазмування і залипання, спазмування жувальних м'язів і залипання в зоні біля вух, перед ними і за ними. Бо відводячи рідину, ви не можете її вивести, бо спазмована шия і спазмовані м'язи є залипання. Тож, роботи багато, давайте почнемо з найважливіших вправ. Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження. Використовую вже техніки для себе, для своїх знайомих і вже для більше ніж півтори тисячі дівчат в своїх навчальних програмах, таких як Клуб омолодження, який проводжу в прямих ефірах три рази на тиждень. І, звичайно, це інтенсив омолодження за двадцять один день, де ви зможете ознайомитися з базовими вправами для роботи з обличчям. З курсами ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. Звичайно, підписуйтесь на канал, бо тут дуже багато корисної інформації саме для омолодження обличчя. Також приєднуйтесь в телеграм-канал, я там все більш детальніше і націленіше розповідаю про будь-які причини. Пишіть в коментарях, що цікавить вас, які відео знімати і про що ви хочете дізнатися більше. А ми починаємо. І пропоную почати знайти наш жувальний м'яз, стиснувши зуби, і взяти його чи зверху, чи знизу, і прокачувати складочку. Може бути боляче. Якщо вам боляче, знижуйте натиск чи е, працюйте з ним на розслаблення круговими рухами. Чи знижуйте натиск і проводьте складочку. З ним, з м'язом взагалі варто працювати один раз на день ввечері точно. А кому дуже, у кого дуже спазмований м'яз, його варто розслабляти і два рази на день. З однієї сторони працюємо і з іншої так само.
Взяли складочку саме по жувальному м'язу, на щоки не заходьте і глибоко прокачуємо до кістки, де закінчується, і потім спускайте вниз. Зверніть увагу, щоб ваші плечі були опущені. Далі щільно круговими рухами проходимося біля вуха, біля саме росту, <laughs> початку вуха. І так само щільними рухами вперед і назад пропрацьовуємо зону біля вуха. Тут так само повинні тканини бути рухливими. Тепер беремо складочку в скроневій зоні. В кого вона береться, в кого не береться, той працює над фіброзом, розволокняє тканини. У кого береться, ми догори її підштовхуючими рухами так само проводимо. Можна повторити два-три рази з однієї сторони і з іншої сторони. Больових відчуттів і якихось утворень в цій зоні не повинно бути. Якщо є, то, будь ласка, пропрацьовуйте делікатно, не за один раз. Бережіть себе, краще не доробити, чим відновлювати тканини. Тепер щільно за вухами масажуємо. Так само тут повинні бути рухливі тканини. Все, що стосується набряків на обличчі, то треба опрацьовувати ось ці всі зони, бо набряк банально не може відійти. А вже потім спазмування і шиї додається. Промасажували, перевірили себе на рухливість тканин. Поставили руки на скроні, нахилили голову і щільними рухами йдемо до маківки, верхівки. І прокрутили, і спустили. Поспускаємо по шиї з тим же, з чим пропрацювали. Ну і, звичайно, з самим овалом обличчя попрацюємо. Прощіпуємо під нижньою частиною, відводячи до куточка. Дивимося, щоб не було утворень, щоб не було залипань, щоб не було больових відчуттів. Всі жгутики, які ви можете тут знаходити, Залишайтесь і трошки попрацьовуємо. Спускаємо. З іншої сторони так само. Занадто довго, багато працювати не треба в цій зоні, особливо, якщо у вас є набряк. Бо тканини не встигнуть, набряк піде, а тканини не встигнуть відновитися. І все спускаємо вниз. І тепер такими рухами відводимо до куточка молодості. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так само все спускаємось. Якщо вам відгукнулося і сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях про ваші проблемні зони, про ваші відчуття після практики. Звичайно, приєднуйтесь чи в клуб, чи в інтенсив за посиланням під цим відео. І буду рада вас бачити в новому, не менш корисному відео. До зустрічі! Бувайте!